Так, шановні делегати, так. Переходимо до четвертого питання. Четверте питання, 10 питання, четверте.
Обрання президії Вінницької обласної федерації.
Обрання президії Вінницької обласної федерації. Маю пропозицію голосувати за обрання президії по списку. А зараз я продиктую, ну, то я всіх назву. Валера не перекидає. Хорошо, я найду все. Так, я найду все. Так, президія запропонована в кількості 15 чоловік. От, знаю, що багато, але це моя думка і думаю, що це правильно. Перший член президії Романюк Володимир Васильович.
Давайте таким чином. Якщо є пропозиція 15, то за таку кандидатуру, за таку кількість треба проголосувати, затвердити.
Давай. Давай.
А потім, ну, я трошки вас буду поправляти.
По кількісному складу, будь ласка, 15 чоловік.
Давай, давай. Давай.
Не проти? Голосуємо. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 15 чоловік. Далі. По списку.
По списку.
Персонально.
Персонально Романюк, Калина, Швець, Берегельський, Якушева, Прокопчук, Чхань, Чумак, Татусяк, Кірніцький, Стахов, Штойко, Марчук, Копилов і Дмитрій.
Чи є зауваження?
Так, є.
Да.
Пропозиції?
Пропозицію. Дивіться, ми сьогодні відмічали роботу двох федерацій районних. Це Жмеринська і Гайська. Я так розумію, що чого немає Мазура там, ну це щось трошки странно.
Юльсон.
Це зараз одна з найкращих федерацій області.
Юльсон.
Тому я пропоную, це моя дружина, це не твоя. Тому я вважаю, що його вести треба обов'язково.
Шановні колеги, є пропозиція до списку включити Мазура Геннадія Федоровича.
Бо що людина своїм досвідом багато що допоможе.
Тепер, да, тепер треба
Так, ще які пропозиції?
Включити в президію обласної організації Федерації волейболу, ну, Пронюско Валерій Юрійович, який має бути головою Федерації Вінницького району.
Має бути, має бути.
Має бути. Ну я пропоную, він буде. Раз дав добро,
Можна я скажу?
Я рахую, що це треба.
Володимир Васильович, можна питання?
Тепер потрібно, да.
У мене є пропозиція.
Дякую за пропозицію.
Роман Андрійович, а в мене є пропозиція, доброго дня вам, щоб створити при голові Федерації волейболу області такий дорадчий орган, який буде складатися з президентів районів. От як є професійні лізі, щоб всі президенти клубів, а тут президенти районів як дорадчий орган. Тобто буде, щоб не були так обіжені, як зараз, той буде, той не буде. А всі президенти зробити дорадчий орган, це один з органів, ну, керівництва федерації.
Дуже слушна пропозиція.
Це дуже правильне питання, ми це обговорювали вже.
Дуже приймаю.
Якраз будуть всі кандидати, тобто голови всіх.
От, але сьогодні ми це не піднімали, Віталій Іванович, ми сьогодні це не піднімали питання, тому що є тільки два президента двох районів, тому правильніше було б все-таки дослухатися до того, що говорите ви, і це було б правильно, тому що все-таки їх має бути 6.
Ні, ну щоб зараз не було перепалки у вас, то є, то й нема. Щоб обід не було між собою.
От, і якщо їх буде 6, то чому 2, а 7 ще Вінниця, то чому 2 має бути тут, а
Да, от.
Ні,
тобто я пропоную все-таки дослухатись до Віталія Івановича.
ну, я вам чесно скажу, я щиро говорив за роботу Махова. Не тому, що він депутат обласної ради. Ви всі бачите, зайдіть в Фейсбук і ви побачите роботу. Тому, будь ласка, всіх інших можемо голів включати, але хай покажуть роботу.
Сергій Федорович, я щиро дякую Юрію Семеновичу за внесення кандидатуру.
У меня есть вопрос вам.
Я роблю самовідвід. Юрій Семенович, у нас є Федерація волейболу Гайсинського району. Ми працюємо потужно, є певний рівень. Давайте на рівні дорадчого органу, якщо буде він створений, ми знайдемо свої комунікації, знайдемо механізм співпраці і будемо працювати.
Все,
Є 15 чоловік, Юрій Семенович, я вам щиро вдячний, я знімаю, роблю самовідвід.
все, дякую. Ще які?
У меня есть вопрос.
Да, будь ласка.
Ни одного детского тренера ни среди мужчин, ни среди женщин. Раньше ж была федерация, я была в федерации волейбола, в президиуме. Как вы будете решать вопрос? По детским тренерам, по детскому волейболу.
Дивіться, за кожним членом федерації на першій президії буде закріплені якісь обов'язки. І ми обов'язково за вас не забудемо.
Да нет, кроме тренеров, которые отвечают, не Василий, не Виталий Иванович знает это все из подноготной, а люди, которые работают с детьми, которые играют чемпионаты Украины.
Є ж Віталій Іванович. Пропозиція є Віталія Івановича. Ну, як не керівник спеціалізованої обласної школи.
Я думаю, что вот это правильно. Виталий Дмитриевич знает, что делается в женском волейболе? Не знает. Он отвечает за матчи. Что он знает? Ничего он не знает.
Так, шановні колеги.
Там комісія буде створена.
Давайте тоді будемо голосувати за зміну кількісного складу. Ми затвердили 15. Тоді є кандидатура Мазура, є кандидатура від... Зараз, по порядку. Кого вносите конкретну пропозицію від тренерів?
Я прошу підтримати, взяти кандидатуру, буде співпраця, комунікація на рівні інших.
Пропозиція по тренерам.
Лариса Дуніна.
Я вообще удивляюсь вашей федерации.
Это не ваша, а наша.
Нет, получается, что ваши.
Шановні колеги, внесена пропозиція
Много людей, а толку мало. Потому что, Валера, это не смешно.
Дуніну обрати до президії. Другу кандидатуру. Ще які кандидатури? Тобто буде створена структура дорадчих голів.
Президент, Рада президентів буде.
Ми ж вже домовилися. Все?
Да.
Підводимо риску. Але стоп, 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 підожди. Мазур. Він зняв, Геннадій Федорович, він зняв свою кандидатуру. Перше. Є. Дуніна Лариса. Є?
Да, потрібно, да, тоді вже так потрібно.
Є, є згода.
Есть згода, да.
Є згода.
И мужского вот среди А.
Все,
Ну там Дмитриев представляет школу.
Шановні колеги, ну, чекайте, ми ж домовилися вже. І те, що працювали, вони напрацьовували вже президію, з усіма говорили. Я згоден по дитячому тренеру одному. Ну а Віталій...
Он представляет мужскую.
Шановні, право голови, все, більшість голови надається.
16.
Є пропозиція до складу включити ще Дуніну і Ларису Романівну і підвести риску. Немає? Зауважень?
Немає.
Немає. Голосуємо список.
Можна запитання, Володимир Васильович?
Да.
Можна, так?
Да.
Я ще раз наголошую, я виступав і ви чули. Ми обираємо 15 членів президії, буде 8-6, остальні почесні. Захотів прийшов, захотів не прийшов. Що вони будуть робити? Треба обирати по тим, що вони будуть робити, відповідальність, а не просто, щоб він прийшов, бо його обрали.
Ви мене тільки що прослухали.
Понимаєте, краще буде менше, буде результат.
Ви мене тільки що прослухали. Я ж тільки що сказав і Я ж сказав і по кількості, і сказав, що на першому засіданні федерації буде розподілено, я вже це казав, обов'язки між кожною членом федерації. Про те, що чи буде хтось ходити, чи не буде, тут із 15 чоловік, із 16 вже тепер. Тільки один жмеринчанин, всі остальні вінничани. Тобто ходити чи не ходити, це вже.
Шановні колеги, немає заперечень. Голосуємо списком 16 членів президії, які озвучені Володимиром Васильовичем. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Один утримався. Рішення приймає цілком демократично. Вітаю всіх членів президії.